Dacia Duster отримує опцію для гібридного фургона за 23 тисячі фунтів. Dacia Duster Cargo – практичний позашляховик стає універсальним помічником для бізнесу та заходів на свіжому повітрі. В останні роки ми спостерігаємо стабільну тенденцію для універсальності у світі автомобілів. Покупці все частіше шукають автомобілі, які можуть впоратися з різними завданнями, від щоденних поїздок до роботи до види природи та транспортування товарів. Dacia, відома своїм прагматичним підходом до автомобільної промисловості, вирішила не відставати від цієї тенденції та представив Duster Cargo версію її популярного позашляховика, адаптованого для комерційного використання та заходів на свіжому повітрі. Що таке вантажний вантаж і для кого він призначений? Duster Cargo – це насправді комерційна версія позашляховика Duster, яка відмовляється від задніх сидінь на користь збільшеного вантажового відділення. Цей крок може значно збільшити корисний обсяг, перетворюючи дугу на практичний інструмент для малого бізнесу, ремісників, фермерів та кожного, хто потребує надійного та недорогого автомобіля для транспортування товарів. Але вантажний вантаж може бути цікавим не лише для підприємців. Завдяки своїй суб'єкті off-road та просторому вантажному відсіку, це також може бути відмінним вибором для любителів на свіжому повітрі, який потребує автомобіля для транспортування спортивного обладнання, велосипедів чи іншого обладнання. Чому Duster Cargo є розумним рішенням? У світі, де автомобілі постійно піднімаються, Duster Cargo пропонує унікальне поєднання практичності, надійності та доступності. Порівняно з іншими комерційними транспортними засобами або позашляховиками, Duster Cargo пропонує значно нижчу ціну, зберігаючи при цьому характеристики, що дозволяють йому впоратися з різними дорожніми умовами. Крім того, Duster Cargo пропонує вибір двох гібридних електростанцій, м'яких і повних, що дозволяє клієнтам вибирати варіант, який найкраще відповідає їх потребам та бюджету. М'який гібрид – цей варіант пропонує хороший баланс між ефективністю та продуктивністю, потужністю 128 кс та економія палива в 46,3 милі на галоні. Він також здатний буксирувати до 1,5 тонн, що робить його чудовим вибором для тих, хто потребує автомобіля для транспортування важких товарів. Повний гібрид – цей варіант пропонує ще більшу економію палива, з показником 59 миль за галон. Хоча його здатність до буксирування обмежена 750 кг, це все ще може бути хорошим вибором для тих, хто в основному використовує автомобіль для транспортування легких товарів і хоче зменшити витрати на пальне. Мої враження та аналіз. Ідея вантажу Duster мені здається дуже успішною.
Dacia чудово розуміє свою цільову аудиторію та пропонує продукт, який відповідає їхнім потребам. Цей автомобіль – це не просто комерційна версія позашляховика, це продумане рішення для тих, хто шукає практичний і доступний автомобіль для роботи та відпочинку. Мені особливо подобається, що Dacia пропонує вибір двох гібридних електростанцій. Це дозволяє клієнтам вибрати варіант, який найкраще відповідає їх потребам та бюджету. М'який гібрид – це відмінний вибір для тих, хто потребує автомобіля для транспортування важких товарів і хоче зменшити витрати на пальне. Повний гібрид – це ідеальне рішення для тих, хто в основному використовує автомобіль для транспортування легких товарів і хоче максимізувати свої витрати на пальне. Що мені не сподобалось? Хоча я, як правило, вражений вантажом Duster, є кілька моментів, які мені не дуже подобалися. По-перше, автомобіль пропонується лише в одній конфігурації виразу. Хоча він включає досить корисні функції, такі як 17-дюймові легкосплавні колеса, сидіння водія з 6 напрямками та 10,1-дюймовим сенсорним екраном з Apple CarPlay та Android Auto, було б непогано вибрати більш багатальну конфігурацію з додатковими параметрами. По-друге, мені здається, що здатність буксирування повного гібриду занадто обмежена. 750 кг недостатньо для багатьох завдань, особливо для тих, хто використовує автомобіль для транспортування причепів або іншого обладнання. Поради та рекомендації. Якщо ви враховуєте можливість купівлі вантажу Duster, ось кілька порад та рекомендацій. Визначте свої потреби, перш ніж купувати автомобіль, визначте, які цілі ви будете використовувати. Якщо вам потрібно транспортувати важкі навантаження, виберіть м'який гібрид з більшою буксирною буксирами. Якщо вам в основному потрібен автомобіль для транспортування легких товарів і ви хочете максимально знизити витрати на пальне, виберіть повний гібрид. Подумайте про конфігурацію, хоча автомобіль пропонується лише в одній конфігурації виразів, він включає досить корисні функції. Якщо вам потрібні додаткові варіанти, подумайте про придбання аксесуарів або додаткове обладнання. Перевірте буксирування, якщо вам потрібно буксирувати причепи або інше обладнання, переконайтеся, що обраний вами гібрид має достатню здатність до буксирування. Не забувайте про страхування, переконайтесь, що у вас є відповідна страховка для свого автомобіля. Висновок. Dacia Duster Cargo – це практичний і доступний позашляховик, який може стати чудовим вибором для малого бізнесу, ремісників, фермерів та любителів на свіжому повітрі. Завдяки своїй суб'єкті Off-Road, просторим вантажним відсіком та вибором двох гібридних електростанцій він пропонує унікальне поєднання практичності, надійності та економіки.
Якщо ви шукаєте автомобіль, який може впоратися з різними завданнями, Duster Cargo – це чудовий варіант. Duster Cargo – це не просто автомобіль, це універсальний помічник, який може спростити ваше життя і зробити його більш продуктивним.